У нас присутні три депутати Одеської міської ради, з них три члени земельної комісії. Ми маємо право працювати, ми чекаємо ще одного члена земельної комісії, тоді у нас буде право приймати рішення. Щоб не втрачати час, пропоную, коль в нас вже на 10 годин була спланована робоча нарада стосовно Шота Руставелі, пропоную проговорити це питання, тому що в нас надійшла скарга чи запит голові постійної комісії такому-то з питань такої-то комісії, що стосується вулиці Шота Руставелі, будинку 7, кадастровий номер 49 3 203 2014. Враховуючи вище наведене, просимо надати інформацію про результати розгляду вказаного вище питання та повідомити про прийняття комісією рішення. Олександр, якщо можна, ви розбиралися більш ніж годину по цьому питанню, буквально в двох-трьох словах розповісти, до чого дійшли і яка є пропозиція.
Будь ласка.
Колеги, ще раз вітаю. У нас перша нарада за участю всіх учасників даного питання. Бо нагадаю, що у нас є офіційне звернення, яке я відпрацьовую за дорученням комісії від ОСББ «Шота». На теперішній час сторони почали викладати свої позиції. Скажу чесно, що часу для того, щоб заслухати всі позиції, враховуючи бурхливість емоцій та давнішню історію цього питання, очевидно, недостатньо. Тому я можу коротко резюмувати, що ми лише розпочали слухання цього питання. Я припускаю, це моє суто таке суб'єктивне припущення, що існує незначна вирогідність все ж таки дійти до певного компромісу, бо навіть вже сьогодні я почув певну пропозицію від однієї з сторін, яка поки що іншу сторону не влаштовує. Тим не менше, мені здається, потрібно опрацьовувати і спробувати ці сторони, якщо можна так сказати, помирити, якщо це взагалі можливо, або, правильніше сказати, дістати тих ключових точок їх взаємних інтересів, щоб кожен залишився при своєму з мінімальними втратами. Тож я озвучую, що оголошена перерва орієнтовно на 2 тижні, дати ми не визначали, для того, щоб ми опрацювали, усвідомили доводи сторін, і я пропоную надати відповідь, що дане звернення було заслухано та розглянуто на постійній комісії, тобто дати таку умовно проміжну відповідь, і з урахуванням того, що будуть ще наради з цього приводу, остаточне звернення щодо певних рекомендацій чи ухвалених рішень буде надано за результатами проведення відповідних нарад.
Зрозуміло вашу точку зору. І для протоколу, якщо, будь ласка, представитесь, щоб ми могли заповнити протоколи і внести, що ми розглядали на цій комісії. Будь ласка, тоді от ви як представитесь?
Кармазін Сергій Анатолійович, директор юридичної фірми.
Так. Ви представник?
Представник Дубіки Наталії Лесівни.
Зрозуміло. І друга сторона, будь ласка.
Адвокат Македонська Ірина Олександрівна, представник ОСББ «Шота».
Зрозуміло, дякую. І я надам тоді ще слово департаменту, якщо можна прокоментувати цю ситуацію, що якщо є щось доповнити, якщо нема доповнити. А, будь ласка, а я вас запитував, суди вже вирішені по цьому питанню чи ні?
Так, є рішення суду.
Першої та другої інстанції, так?
Так.
Відкрито провадження в касаційному суді.
Відмовлено в позові ОСББ «Шота».
Угу.
В повному обсязі.
Скарга призначена до розгляду на 21 січня 2025 року. По повному суді призначені касаційному господарському.
Зрозуміло. Тоді, да, я що запитав це питання, то тому що якраз коли ви спілкувалися, я почув те, що є якісь судові справи. Тоді дійсно пропозиція Олександра, вона зрозуміла і вона має місце. Да, пропозиція Олександра, у вас є біля 2 тижнів, да, так ви казали, да? Знайти якесь компромісне рішення. Якщо ні, то тоді, то есть, у вас є третя інстанція, да, касаційна скарга. Як суд вирішить, так і таке буде рішення, якщо ви не домовитесь за це, да, по цьому питанню. Згодні? Тоді дуже вам дякую. Зрозуміло. До побачення. Колеги, дивіться, у нас пройшло вже 15 хвилин. Ми почекали потрібне... Це не Жанна Васильівна? Ні. Ми почекали потрібний час. Шановні колеги, тоді в нас нема кворуму, ми розглянули одне питання. Тоді всім дякую. Пропоную наступну комісію провести 20 грудня. Тоді всім дякую.
Я перепрошую, да, очень перепрошую, але дуже.
До зустрічі. Є ще два члени комісії.
Ну, давайте, мене трохи не влаштовує ця дата, ну, але ви голова, ви все знаєте.
Дякую.
Дякую вам.